Остання сесія Чернівецької міської ради перед виборами мера була дуже насиченою, оскільки всі питання порядку денного стосувалися лише землі. З чим пов'язана така активна робота нової більшості, дивіться далі. З самого ранку ніщо не віщувало біди. На сесію міськради прийшли 42 депутати. За земельний порядок денний обранці таки проголосували. Щоправда, перед розглядом питань депутати виступили з заявами про припинення діяльності у Чернівцях філії Сбербанк Росії, про відмову георгіївських стрічок під час святкування Дня перемоги, а також про звернення народних обранців до Кабінету міністрів України щодо передачі будинку офіцерів у власність територіальної громади, а також гуртожитку на вулиці Кишинівська, 6Г, де проживають сім'ї військовослужбовців.
Звернення до Кабінету міністрів щодо передачі даної будівлі територіальній громаді міста, я вважаю, правильне і що надасть можливість територіальній громаді отримати додаткові надходження до бюджету. На сьогоднішній день там офіси, там приватні структури орендують приміщення. Куди ці кошти йдуть, мені невідомо. От. А коли міська рада буде користуватися, розпоряджатися цим майном, тобто буде власником цього майна, відповідно, ці кошти будуть йти в міський бюджет.
Найбільше запитань у депутатів викликав порядок денний. Складається враження, що у місті, окрім земельних питань, немає жодних проблем.
Хочуть на останню сесію успіти повирішити всі питання, які не повирішили раніше.
Навіть питання про введення мораторію на відміну пільгових соціальних квитків депутати не внесли до порядку денного. Простіше кажучи, екс-регіонали та провладна більшість вкотре проігнорували проблеми малозахищених верств населення. Уже незабаром чернівецькі пільговики можуть забути про безкоштовний проїзд у маршрутках.
Ми сьогодні були свідками того, як міська рада відмовилася стати на захист малозабезпечених чернівчан, вводити мораторій на скасування соціальних проїзних квитків.
Після того, як депутати не підтримали мораторій на відміну пільгових квитків, Володимир Бишлей покинув сесійну залу, оскільки колишні регіонали та провладна більшість вирішили, так би мовити, наостанок до виборів продерибанити міську землю.
Я не буду приймати участь в сесіях, які спрямовані тільки на розбазарювання комунального майна та земельних ділянок, перерозподілу комунального майна серед нинішніх представників влади і їхніх фірм. Крім цього, я хочу сказати, що основною лейтмотивом цього виступу і цієї позиції було те, що міська рада відмовилася вступити на захист малозабезпечених громадян і ввести мораторій на відміну соціальних проїзних квитків.
Услід за Бишлеєм сесійну залу покинули ще четверо депутатів, після чого була проведена реєстрація народних обранців. 28 було недостатньо для кворуму. Керівник фракції «За батьківщину» Олексій Каспрук запропонував оголосити двогодинну перерву. Як з'ясувалося, під час неї відбулось партійне засідання Всеукраїнського об'єднання «За батьківщину», де кандидатуру Каспрука висунули на мера Чернівців.
Були єдиним кандидатом, можливо, ще якісь були кандидатури, крім вас.
Ні, єдиним кандидатом.
Це так було організовано, чи, можливо, ви якось зібрали всіх під час перерви сесії міської ради?
Ні, це було заплановано.
Навіть після двогодинної перерви сесія не відбулася, оскільки депутати не з'явилися. Зареєструвалося лише 28 обранців. Жодного питання порядку денного не було розглянуто. Секретар міської ради Ярослав Кушнірик запропонував усім зібратися у понеділок, 28 квітня. А також заявив, що перелік імен депутатів, які зірвали сесію, буде оприлюднений на офіційному сайті міськради. Досвід зривання сесії є і в теперішнього керівництва. Провладні депутати двічі безпідставно покидали залу засідань саме в той момент, коли приймалося рішення щодо ухвалення міського бюджету. Тоді доля чернівчан їх не турбувала.